Усім привіт! З вами канал Flagman Риболовля та Туризм. І сьогодні ми з вами будемо робити джиголовки власноруч. Одразу хочу відмітити, що останній ролик зі мною набрав аж дев'ятсот дев'ятнадцять лайків. Я бачу, що вам цікаво, і це мене мотивує знімати для вас цікаві відеоролики частіше. Дякую вам за підтримку. Поїхали! Бувають такі моменти, коли потрібна джиголовка потрібної ваги, але не підходить гачок, чи навпаки. Тож сьогодні ми з вами будемо виправляти цю ситуацію та робити джиголовки власноруч швидко та якісно. Та покажу вам, як зробити джиголовку одразу ж таки на рибалці, чи вдома швиденько з допомогою суперклею та соди, чи паяння. Зараз я покажу вам найшвидший спосіб виробу джиголівки, який можна зробити одразу ж таки прямо на місці, на риболовлі. Для цього нам знадобиться щипці, гачок, запальничка та чебурашки. Я використовую гачки Azura Kenshin форми Барбарія. Вони дуже чудово підходять для джиголовок, надійно тримають рибу і вони, саме головне, добре піддаються нагріванню та згинаються, не лопають. Саме головне, що вони не лопають. Беремо гачок, беремо запальничку та нагріваємо його. Нагріваємо до того моменту, як він починає червоніти. Але не переусердствуємо. Ось він тільки почервонів, і одразу беремо і згинаємо його раз. І повертаємо вухо два. Рівняємо його так, щоб цівка дивилася на вухо рівно. Тобто дивимось ось так, бачимо, що трошки нерівно, і рівняємо. Ось за що мені подобаються ці гачки, те, що вони легко піддаються згинанню і їх легко е, підігнути так, як вам потрібно. Ось у нас майбутня заготовка для нашої джиголовки. Наступним чином беремо чебурашку. Для мене це три грами. Виймаємо скабу. Та у цей отвір продягаємо гачок. Ось таким чином. Треба знайти момент, коли він почне пролазити, бо бувають отвори вузенькі. Ось, і пішов.
Доводимо його ось так. Сама чебурашка вже плотно сидить, але все ж таки її краще буде підігнути щипцями. Беремо щипці і трошки підгинаємо, тим самим фіксуючи чебурашку на гачку. Ось таким чином, як бачите, надійно тримається гачок на чебурашці. І самий швидкий спосіб зробити джиголовку саме перед вами. Наступний спосіб, замість того, якщо ви не хочете паяти джиголовку, використовуємо суперклей. Я використовую саме рідкий суперклей, п'ятсот п'ятий він називається, продається в будь-якому канцелярському магазині. Та є грузило з таким ось отвором. Вони є вольфрамові та свинцові, щоб одразу зробити джиголовку легшою, для, спеціально легше для пайки та для мого способу з суперклеєм. Беремо гачок, кладемо грузило вниз і ось таким чином вдягаємо гачок. Він у нас трошки зафіксований. Далі, для чого нам сода? Сода швидко вступає в реакцію з суперклеєм і він стає моментально твердий. Тому спочатку я посипаю содою отвір, беру суперклей та капаю краплю на соду. Одразу у нас виходить фіксація джиголовки і посипаю ще трошки содою зверху. Та даємо трошки підсохнути. Але, як е, буває, воно одразу застигає і стає плотним, і, в принципі, гачок не вилітає. І цей спосіб дуже чудово замінить вам паяння джиголовок, коли у вас немає можливості її запаяти. А далі просто звичайною чи наждачною бумагою, чи напільником ми ось цей момент з содою трошки підпилюємо. Тим самим джиголовка у нас сидить, як бачите, плотно і не вилітає. Це другий спосіб, як зробити швидко джиголовку. А тепер поговоримо про те, як зафіксувати вже пошкоджений силікон на гачку джиголовці. Я просто беру звичайний стопорок та фіксую зверху на гачку цим стопорком приманку. Таким чином, навіть якщо у вас приманка пошкоджена, вона надійно тримається на гачку. А як ми це робимо, зараз вам покажемо. Ну і ті, хто знають, як їх робити, можуть зауважити те, що я не намотую сюди нитку в цьому моменті. Чому? Тому що я вважаю, з власного досвіду це не потрібно і можна замінити тим же самим лайфхаком з силіконовим стопором, щоб силіконка не сповзала з гачка, чи спосіб ще простіший нагрівом ось цієї частини запальничкою та запаювання силікону на джиголовці. Зараз я покажу, як це зробити. Беремо силіконку, вдягаємо на джиголовку. Я взяв спеціальну силіконку таку, яка вже була на рибалці, і, як ви бачите, вона легко злазить з гачка. Це чудовий приклад вам буде для того, щоб побачити цей лайфхак, як він працює наживо. Беремо стопорок та відрізаємо половинку. Ось у нас стопорок розрізаний навпіл. Беремо та продіваємо гачок, продіваємо так його трошки сильніше прокручую. Трошки неудобно те, що силіконка є, але головне прокручуйте. Прокручуйте, і у вас все вийде. Прокрутили, прокрутили, зафіксували. Ось. У нас стопорочок вдягнутий. Тепер ми його опускаємо донизу. Стопор повинен бути плотний, щоб він не влазив в силікон і не сповзав разом з силіконкою. Ось таким чином у нас виходить, що силікон, як ви бачите, не злазить з гачка при покльовці. Ви бачите, що ми знизу його трошки пошкодили. Але навіть при такому пошкодженні, як ви бачите, силікон все одно залишається на своєму місці. Тобто це економить ваш час при виготовленні джиголовок, не треба вмотувати нитку чи проволоку, хто як робить. Самий швидкий та надійний спосіб фіксації силіконки. Наступний спосіб, як також деякі роблять, якщо у вас джиголівка буде з пружиною, знімаємо її трошки. Беремо запальничку. Можна зняти взагалі його, але я трошки залишаю. І нагріваємо ось тут.
Трошки нагріли і притискаємо. Таким чином у нас силікон припаюється до гачка, і, як бачите, він не сповзає. Також дає вам час протримати та щоб силікон прожив трошки довше. Як бачите, він зафіксований на гачку. Але все ж таки перший спосіб зі стопорком, він більш надійніший і більш довготривало силікон тримається на гачку, не сповзає з нього. Ну що ж, ось такі прості та дуже ефективні вироби джиголовок ми з вами сьогодні зробили. Сподіваюсь, цей ролик був для вас корисним. З вами був канал Flagman Риболовля та Туризм. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. З вами був Нікіта. Дякую за увагу. На все добре.